Паріматч та Дніпро 1 заряджені перемагати.
Вітаємо вас, шановні вболівальники. Багато нових облич на зборі тренувальному у складі Дніпра 1. І сьогодні знайомимося з новим легіонером, з аргентинцем Домінго БЛАНКО. Мінго, ласкаво просимо до клубу. І одразу запитання про себе розкажи, будь ласка, як починалася кар'єра, що це за клуб Олімпо, який тебе виховав?
Bueno, arranqué en Olimpo.
Я розпочинав у маленькому містечку Пунта-Альта неподалік Буенос-Айресу.
Primero arranqué en un pueblo de Punta Alta, Buenos Aires.
Звідти перейшов до Олімпо, після чого вже потрапив до Індепендієнте.
Punta Alta pasé a un pueblo de Adelanta y de ahí pasé a Independiente a préstamo primero y recién después compraron.
Спочатку в оренду, а потім повністю туди перейшов. Так розпочався мій шлях у футболі.
Індепендієнте – один з таких найбільших клубів в Аргентині. Що це значить виступати за такий клуб? Якою була атмосфера на матчах, коли заповнені трибуни вщерть?
Sí, la verdad es un club muy grande, creo que es reconocido en todo el mundo, Independiente, y la verdad pasé muchos años ahí, conozco bien al club y bueno, he disfrutado mucho.
Так, це великий клуб, який знають в усьому світі. Я там провів 6,5 років, і це були незабутні враження та почуття. Там мені вдалося реалізувати свій потенціал, було добре ставлення у клубі. Для мене Індепендієнте – найбільший та найулюбленіший клуб у Латинській Америці.
Pasé al equipo grande, la verdad que fue un cambio grande y me llevó tiempo, pero me pude adaptar bien.
Особливою строкою у твоїй кар'єрі є матчі за збірну Аргентини. Згадай, будь ласка, які почуття були ось в момент виклику до прибуття до збірної і які враження залишилися після того матчу?
Sí, cuando me citaron fue lindo, la verdad disfruté mucho y también estar ahí, estar en la selección, creo que para un jugador es un sueño, un sueño estar en la selección y cualquier jugador quiere representar su selección, defenderla, así que
Це неймовірні почуття, адже кожен гравець мріє потрапити до збірної своєї країни. Моя мрія здійснилася. Неможливо передати емоції від перебування там. Я був дуже радий і сподіваюся, що моя робота у майбутньому допоможе заслужити новий виклик до збірної.
Перейдемо до нового етапу у твоїй кар'єрі. Що знав про Україну перед тим, як переходити в наш клуб? З кимось, можливо, радився чи спілкувався з гравцями, які виступали в Україні, зокрема, можливо, з Ді Франко, який грав безпосередньо у клубі нашому?
no, en su momento había hablado con Poblete, en su momento cuando había sonado lo mío, del Metalist, había hablado con él nomás y bueno, después pasó todo este tema que todos saben, lo de la guerra, que le mando mucha fuerza y espero que termine pronto y de la mejor manera.
Насправді я не знав нічого, розмовляв з Поблете, аби щось дізнатися. Це для мене новий досвід та виклик. Сподіваюсь, я зможу продемонструвати свій максимум. Дуже вдячний за теплий прийом тут з першого дня. Дещо важка мова, але гадаю, я впораюся з цим. І коли її вивчу, стану ще ближчим із хлопцями. Хочу максимально допомагати клубу.
Guardar mi granito de arena, que sería...
Взагалі в Аргентині щось говорять, що кажуть про війну в Україні? Там велика українська діаспора.
Sí, hay muchos, muchos ucranianos, pero también antes de venir me han dado referencia de varios jugadores que han pasado por acá,
Так, люди говорять про це. Війна – це жахливо. Сподіваюсь, вона закінчиться якомога швидше. Хочу висловити свою підтримку всьому українському народу, який зараз перебуває у важкій ситуації, аби все це скоріше завершилося перемогою та миром.
por el Metalist, en Ucrania, y la verdad me han comentado muy bien de ellos y bueno, Espero que también.
Це буде твій перший досвід в Європі. Як взагалі ось зважився на кардинальний переїзд, на кардинальні зміни у кар'єрі?
Y sí, en un equipo es la primera vez, es una linda experiencia.
Мені розповідали про гравців, які пройшли через українські клуби. Вони отримали позитивний досвід, і я також сподіваюсь його набути.
No fue fácil porque la verdad, gracias a Dios, he tenido muchas ofertas,
Я чув, що Україна дуже красива країна, і я хочу побачити її своїми очима.
que la verdad esta para mí con mi familia y con los familiares fue la mejor, así que por eso vinimos acá.
Через наявну ситуацію це поки відкладається, але сподіваюсь, що незабаром все здійсниться, і ми будемо в Україні.
Pero bueno, ahora disfrutar, ya de a poco me estoy...
Дніпро 1 має стартувати у Єврокубках вперше в історії. Для клубу це неабияка подія. Для тебе це буде також новий виклик, тим більше, що є досвід гри у клубних південноамериканських турнірах, а тепер же ще європейська сторінка відкриється.
Y la verdad sí, con muchas ganas, con ganas de que llegue el día, pero bueno, esto es un progreso también del equipo y del cuerpo técnico, que ir ajustando cosas, ir ajustando detalles, que es fundamental.
У мене було декілька хороших пропозицій. Ми порадилися з родиною, з близькими, і я вирішив, що цей варіант найкращий. Хочу ще раз подякувати команді. Хлопці та тренерський штаб своїм ставленням дають змогу почуватися комфортно у колективі. Зі свого боку хочу відповісти так само і якомога скоріше вже грати.
Esta competición sí la he mirado mucho, más uno está al tanto de la calidad de equipo que es, no te puedes equivocar mucho.
Звичайно, додає емоцій те, що це відбудеться вперше і в історії клубу, і у моїй кар'єрі. Тренери та футболісти зараз здійснюють велику роботу.
Espero que podamos hacer un buen partido y también de muchas y que sea una gran competición para todos y quede en la historia que estaría que es lo que me gusta a mí, quedar en la historia de un club.
Бачу, що вже йде підготовка до цих матчів. Я дуже радий бути частиною цієї історії і сподіваюся, що це буде перший матч з багатьох наступних з позитивним результатом.
Паріматч та Дніпро 1 заряджені перемагати.